А яке ви тут свято оце?
Вербна неділя. І збираємо кошти на автомобіль нашому
захиснику. По якому це календарю? Я вже заплуталася. Поясніть.
По нормальному календарю. Вербна неділя, Неважно, по якому календарю.
ого, накрала.
Так верба вже зацвіла.
Пасха не попадає, Пасха а не по календарю.
йде в дату, Ага, повірили.
ми сьогодні Вербну неділю тут святкуємо.
Да.
І в зв'язку з тим каша, Лобач, Різник.
Да, ні, ну, в основному основна задача зібрати кошти на автомобіль нашому захиснику Півню, тому що там не вистачає десь 60 тисяч гривень, я надіюсь, що ми сьогодні їх зберемо.
А яким ви чином його збираєте?
А он є скриньки, отам кругом. І оце...
А, це тільки донати,
гроші за кашу теж йдуть на ЗСУ.
А каша скільки коштує?
40 гривень.
40 гривень. З м'ясом?
Да. І з огірком опішнянським.
А огірки де взяли?
Опішня Агро продає.
А ціна огірків сьогодні?
Я не знаю.
Бачите, Різник не купує, видно, йому возять.
Я не знаю.
Бачите, піймали, піймали за хвоста.
Да.
Нехай день буде добрий. Сьогодні 29 квітня 2024 рік. Ми в Опішні. У нас тут концерт, співає Лобач. Забула, як її звати. Багато дуже людей. Нормальна така неділя. Я дуже щиро сподіваюся, що всі, усі, всі потім прийдуть до нас їсти борщі. І сьогодні, і 10 серпня. Дивіться, і коптери не літають, і поліції ніде немає. Ну, все класно, все так, як має бути. Микола Миколайович обіцяє запросити Цвіркуна до нас на борщик у горщик у 10
Так, ми приїдемо. Я приїду зі своїм борщем. І будемо і вас частувати взаємно. Так що дуже дякуємо за запрошення. Якщо все окей, не возьму якийсь грошовитий корпоратив, то приїду. Обіцяю.
Не візьмете, приїдете.
Друзі, будьте здорові, хай клює.
І нехай день буде добрий. Сьогодні 29 квітня, 24 рік, Микола Миколайович їсть кашу.
Купив за 40 гривень він кашу, да.
Я не бачила, чи купив. Ні, я не голодна, я не бачила, що купив. А ну кажіть.
Всі гроші йдуть на ЗСУ.
Прекрасно. А ви ж 10 серпня теж прийдете до нас їсти кашу?
Не знаю, якщо запросите.
Запрошую.
Тільки не кашу, борщ.
Але ж ви привезете Опішнянської сільської ради кашу. А ми зваримо 100 різновидів борщу. Обіцяєте?
Жду борщі.
Борщ і каша — їжа наша. Дивіться, Різник пообіцяв. Можна. Різник пообіцяв і сказав, що таке свято організує і 10 серпня, правда?
Ні, я не буду організовувати.
Я організовую, а ви допомагаєте. Головний спонсор цьогорічного фестивалю Микола Різник.
Тільки ж не голова сільської ради, а різник, конкретно різник. Згода?
Ні, спонсор ні. Де в мене стільки грошей?
Так там небагато треба. 100 борщів, 100 тисяч. Розкрили всі Ні, буде 100 борщів цьогоріч.
333.